Далснибба, тисяча п'ятсот метрів. Це автобус туристичної компанії Феєрія. чотириста двадцять лошадок. А зараз буде феєричний вид. О, це туристи Феєрії, які відмічають день народження. О, це сніг.
В июле месяц вот оттуда.
Це сніг. Так, туристи Феєрії, що вони тут роблять? Їдять, п'ють.
Дайте мне снег, а не Півлітрову банку знайшли, протерли, поставив півлітрову, півлітрову банку.
О, їдять сало і п'ють домашню горілку, тобто самогон.
Хватить, а той каже, крайок віддав.
Майки тече, Лен.
Як справи?
Добре, дуже добре. Вже роздягаємося.
Жарко, да? Не ось він. Вид на Дал... Ні, точніше, вид з Далснібби.
Ігор, давай з тобою.
Дах Норвегії.
Ігор, становись.
Зараз. Герангер фьорд.
Олег, сейчас я.
Наші туристи.
А? Сейчас, сейчас, сейчас.
Групповое фото делать будем?
Да.